Як же ж правильно нанизати шашлик на шомпур? Беремо шомпур. М'яско порізане величезними кусками. А для чого великими кусками різати? Щоб не згоріло? Ага, понятно. <laughs> Так, причепили. Ну. Помедитувати над ним треба, так воно причеплено чи не так? Беремо другий кусок, уже іншої форми. А здавлюємо, джмакуємо його, щоб він був подібної форми попереднього. До речі, я продаю червону ікру, чорну щуку, а також різноманітні квіти на опт та поштучно, лобелія, гортензія, гейхера. Представляєте, гейхера по дев'ятнадцять гривень від сорока восьми штук, а гортензія тридцять гривень, касетна розсада від сорока восьми штук, різноманітні тридцять різних, тридцять, тридцять, різних кольорів є. Уявляєте, який в мене асортимент? Тому поспішіть, а зараз буде ще й шашличок. Вот. Бачите, і так його чмак-чмак, да, щоб воно не рецей. А, і коли готуємо шашлик самостійно, коли маринуємо, так обрізаємо, щоб нічого ніде не висіло, ці шкурочки, тому що вони тоді підгоряють. І, до речі, якщо цибулю класти сюди, то знаєте, як пере... ну, цибульку на мангал, ну вона ж згоряє і толку з нею якби ніякого немає. А щоб використати ту цибульку, в якій ви маринуєте шашличок, потрібно взяти просто каструльку, про, ну, прожарилося на цьому, на шомпурі, і в каструльку ви потім берете, викладаєте його, і цю цибульку вниз, і воно протушується. Поставите на мангал, на, там, на якийсь кострик десь, ну, рядом, як у вас виходить. І воно чи на сіточку, і протушується, поки ви інші знову дожарюєте на цьому, на, господи, на шомпурі. Оце такий лайфхак, і я дійсно цим користуюся, ми його протушуємо, і тоді просто він тає. От ви кажете, завжди купляємо десь там в магазині або ну, на всіх, хто продає десь, ну ви поняли, да, десь в парках там і так далі. Який же ж він там смачний, він просто тає в роті. Він протушується в каструльки. І така смакота, ням-ням-ням. Напишіть, хто протушує шашлик у каструльки на мангалі.